Всім привіт! Я американський телеведучий Грег Гатфілд. В ефірі телеканалу я висловив думку, що Сполученими Штатами по-справжньому керує команда президента Джо Байдена. Виходить, що я розсекретив справжнє керівництво країни замість Байдена. Сонний Джо потрапив під вплив молодого оточення через стан здоров'я в силу свого віку. Навколо Байдена молоді і відірвані від реального життя люди. Вони зарозумілі, недосвідчені і злі. Підкреслю, що помічники президента хочуть змінити Америку не в кращу сторону. Байден вже не здатний координувати роботу уряду США, тому ці завдання лягли на плечі його команди, яка на ділі всім заправляє і маніпулює президентом. Раніше повідомлялося, що американський лідер, виступаючи з промовою на конференції в ООН з клімату в Шарм-еш-Шейху, лише з п'ятої спроби зміг вимовити слово «енергетична». До цього Байден випадково подякував американським солдатам за егоїзм, який вони проявили у війні на Близькому Сході. Куди котиться цей світ? Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!